Легше отако зав'язати. Вам важко тримати рівновагу. Чи ви стикалися з таким, що ви не можете тримати рівновагу? Там ви постаріли, ви колись могли більше нести, а ви ж зараз або могли поперед себе щось нести, але зараз не можете. Могли зігнутися, взутися взуття, а зараз важко тримати рівновагу. Можна спертися до дерева, або можна до стіни спертися. І легше отако зав'язати взуття, або нагнутися отако. Ну, легше. А порада друга. Якщо людина чи живіт має великий, чи як, може тако спертися до стіни, до головою, спертися і може зашнурувати взуття. Сама третя порада, найліпша. Ви собі уявіть, що над головою, над макушкою голови у вас є шнурочок. І ви так за той шнурочок якби себе вирівнюєте, якби підтягуєте, там десь живіт великий, чи як то вас тягне, а так раз і тако вирівнюєтеся. І вам буде легше.